Всім привіт! Ви, напевно, чули тоді, як деякі ютубери розповідають про амереканський ютуб чи ще про якийсь. І в цьому відео я якраз розповім, чому вони так, можна так сказати, роблять. Перше, що хочу почати, що дана тема саме тим, що додається до ютуба країна, то це більш розповсюджено не тільки на Америку, а ще й на деякі інші країни, якщо не на всі. І навіть я в одному з попередніх відео, ссылка на яке буде в описі цього відео, говорив про український ютуб. І перша причина цього всього — це те, що автори, які знімають саме кажуть про ютуб певної країни, то вони мають на увазі в першу чергу на те, де була взята інформація, або откуда ідея, чи ще щось було взято. І друга, можна так сказати, причина — це те, щоб глядач орієнтувався на яку тему, точніше, на яку аудиторію буде розповсюджуватися даний контент, про який знімає автор. І це якщо автор знімає якраз обучаючий якийсь контент, наприклад, для розвитку свого YouTube каналу чи щось типу такого. І перед продовженням якраз відео я хотів би вас попросити, якщо ви вперше на моєму каналі, то щоб ви зайшли на головну сторінку каналу та і подивилися ще деякі відео. І навіть якщо ви підписані на канал, то також подивіться ті відео, які ви ще не дивились. І тоді, якщо ви не підписані, то тоді вже можете рішати, чи вам підписуватись, чи ні. Я продовжую. І саме головне — це те, що YouTube не розділяється ні на американський, ні на український, ні на ще якийсь YouTube. Це просто робиться для того, щоб глядач понімав, що в даному відео, точніше, яка більш аудиторія, можна так сказати, буде присутня, чи ще щось буде з аудиторією, чи розчитана, чи ще щось, певний контент або створення певного контенту. Так як, ось, наприклад, якщо кажуть, що амереканський ютуб, якщо автор про це каже, то це він має на увазі те, що Аудиторія, на яку він цілиться в даному відео, наприклад, створення YouTube каналу та нового і у відео, то він цілиться в аудиторію, яка знаходиться більше в Америці або всіх тих, хто розуміє англійську мову. Якщо і так само працює на будь-яку іншу, можна так сказати, аудиторію, на українську раді, так як це просто взяти, можна так сказати, добавка до Ютуба, щоб глядачі понімали, яка більша аудиторія буде в тому чи іншому каналі. І на цьому у мене все. І всім пока.